Підари — це не ті, хто живуть одностатевим життям сексуальним, а підари — це ті, що себе поводять як, як, як підари.
Формально держава незалежна, а економічно.
Пілот перше з'їв, а другий в лоточок клав і ніс додому, щоб покормити жінку і дитину.
Людина вперше за всю історію свого існування опиниться сама на сам зі своїми думками. Оце буде страшна річ.
Штучний інтелект насправді він несе дуже багато позитивних моментів, він спрощує дуже багато моментів, в тому числі і в бізнесі. І, на мою думку, програють ті, хто не почнуть використовувати, інтегрувати штучний інтелект в свою діяльність.
Е, ну, поліція появилася, а коштів не появилося. І прийшлося як то, старими корупційними зв'язками і міняти вивіску, то, напевно, десь в тому і вся суть.
Опиратися на те, що нас об'єднує, а не роз'єднує. Пам'ятати ціну, яку ми заплатили за ці уроки.
Ми дамо пільги, вони будуть мати то, вони будуть мати. Хтось буде мати, але більшість нічого не будуть мати, крім проблем.
Можна виділити тільки одну людину, яка виправдовує дійсно звання народного депутата, і видно, що, що вона робить, це Ірина Мирославівна.
Треба задуматися про необхідність змін внутрішніх в нашій країні.